Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як цукровий діабет першого типу, або як ще його називають ІНСУЛІНОЗАЛЕЖНИЙ цукровий діабет. Що це за захворювання, як воно виникає та як потрібно лікуватися? Отже, цукровий діабет першого типу – це хронічне автоімунне захворювання, при якому організм перестає виробляти інсулін. Інсулін – це гормон, який виробляє підшлункова залоза, який допомагає клітинам засвоювати глюкозу з крові, завдяки якій клітини отримують енергію. Без інсуліну рівень цукру в крові при цукровому діабеті першого типу різко зростає, що може призвести до серйозних ускладнень з боку усіх систем організму. Чому виникає діабет першого типу? Основна причина – атака власної імунної системи на бета-клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін. Точної відповіді, чому це відбувається, немає, але є декілька факторів ризику. До них відносять генетичну схильність, вірусні інфекції, проблеми з імунною системою. Цукровий діабет першого типу зазвичай проявляється у дитячому або підлітковому віці, але тим не менше він може розвинутися і у дорослих людей. Отже, основні симптоми, які можуть проявитися при цукровому діабеті першого типу, це постійна спрага, часте сечопускання, втрата ваги без видимих причин, хронічна втома, підвищений апетит, запах ацетону з рота. Тому, якщо у вас чи у ваших рідних з'явилися подібні симптоми, варто обов'язково звернутися до лікаря, і в кабінеті сімейного лікаря можна перевірити рівень цукру в крові та запідозрити цукровий діабет першого типу. Також інформативними є такі аналізи, як глікований гемоглобін або тест на антитіла до бета-клітин. Якщо говорити про лікування, то діабет першого типу поки що невиліковний діагноз, що означає, що він з вами на все життя. Але тим не менше його лікування полягає у щоденному введенні інсуліну або використання інсулінової помпи. Тим не менше ви можете і займатися фізичною активністю, і різноманітно харчуватися. Не потрібно повністю відмовлятися від вуглеводів. Оптимальним варіантом для контролю рівня цукру в крові є сучасні сенсори для цілодобового моніторування рівня цукру в крові. За допомогою них ви зможете контролювати глюкозу в крові та не допускатимете ні гіпоглікемій, ні гіперглікемій завдяки вчасному реагуванню на рівень цукру. Тим не менше, досі існують міфи щодо цукрового діабету першого типу, і ми коротко їх проговоримо. Міф перший. Цукровий діабет першого типу можна вилікувати і контролювати дієтами. Правда ж полягає, що без інсуліну не обійтися.
Другий міф: люди з цукровим діабетом не можуть вести активний спосіб життя. Правда полягає, що можуть вести активний спосіб життя. Навіть є спортсмени та марафонці, в яких поставлений даний діагноз. Третій міф, що хворіють тільки діти. Насправді в дорослому віці також можна захворіти на інсулінозалежний цукровий діабет. Отже, висновок наступний. Цукровий діабет першого типу – це не вирок, а захворювання, яке можна успішно контролювати та не допускати ускладнень. Завдяки сучасній медицині люди з цим діагнозом можуть жити повноцінне життя. Головне – правильно підібране лікування інсулінами короткої та тривалої дії та постійний контроль рівня цукру в крові. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і не займайтеся самолікуванням.